Ті, хто поприїжджали з Росії, думали, що там збагатяться, вони, я думаю, дуже швидко від цього відмовляться.
Суттєво менше заробляють фермери.
Врожай буде мінімальний, це сто відсотків. Ось землі заміновані.
Ті врожаї, які зараз збирають на лівому березі, вони катастрофічні.
Російські окупанти продовжують красти українське збіжжя. Врожаї української агропродукції на захоплених територіях при цьому падають. Про це новинам Приазов'я розповіли фермер з Херсонщини та фахівці сільськогосподарської галузі. Причини падіння врожаю наступні – це військові дії на аграрних землях, замінованість територій та відсутність поливу. До того ж, цього літа була посуха.
Коли функціонували зрошувальні системи, наше Каховське водосховище було, то ми цю проблему з температурою вирішували з допомогою зрошення, да, поливали поля, то зараз цю проблему ми не можемо вирішити, тому підвищення температури, посуха дуже-дуже впливає на кількість врожаю.
На падіння врожаю впливають західні санкції. Російській владі важко забезпечити окуповані території якісним насінням та передовими технологіями.
Які можуть бути врожаї, зважаючи на те, що вони по мінімуму використовують добрива, там будь-які ресурси і технології, зважаючи на те, що закупівлі якісного насіння немає, показники врожайності все рівно будуть на порядок нижчими, ніж по інших регіонах.
На захопленій частині лівобережжя залишається чимало українських фермерів. Дехто продовжує обробляти поля.
Вони були б дуже щасливі звідти виїхати, але втратити майно, яке розбудовувалося там протягом двадцяти-тридцяти років, для них це неприпустимо. Люди лишаються, щоб зберегти своє майно, не втратити його, і, власне, намагаються опиратися якось цій націоналізації, мов те, що окупанти називають націоналізацією, інвентаризацією.
На окупантів, які приїхали освоювати родючі українські землі, чекає розчарування. Такої думки фермер, депутат Херсонської обласної ради Сергій Рибалко.
Ті, хто поприїжджали з Росії, думали, що там збагатяться, вони, я думаю, дуже швидко від цього відмовляться. Тому що дуже легко було красти крадене зерно, коли його хтось посіяв, а ти просто скосив і маєш прекрасні результати. А дуже важко, коли ти сам його сієш, вкладаєшся, а результату не маєш ніякого.
Катастрофою фермер називає ситуацію, що склалася на захоплених територіях лівого берега Херсонщини та Запорізької області. За його інформацією, російська влада скуповує там врожай за зниженими цінами.
Ті врожаї, які зараз збирають на лівому березі, вони катастрофічні. Якщо ми до цього ще додамо ціну на те збіжжя, яке там є, тобто, от можуть собі уявити аграрії, ті люди, хто знають, сім з половиною тисяч рублів коштує тонна пшениці.
Тобто, якщо ми переведемо на наші гроші, то це приблизно три, три і дві десятих тисячі гривень. Якщо в Україні на цей час пшениця коштує, ну, близько восьми тисяч гривень, це навіть фуражна пшениця. Тобто вести бізнес на тій території, аграрний бізнес, або вести аграрне виробництво там неможливо.
Українські спеціалісти агропромислової галузі обговорюють відновлення сільського господарства на лівобережжі. Опитані нами експерти бачать наступні етапи розв'язання проблеми. Спочатку нині окуповані землі повертаються під контроль України, потім розміновуються, а далі там відбувається зрошення. І, скоріш за все, на звільненому півдні України будуть вирощувати вже інші культури.
Крім руйнації Каховського водосховища, є ще питання зміни клімату як такого. І абсолютно всі пояси вирощування, ну, умовно кажучи, пояси вирощування тих чи інших сільськогосподарських культур, вони зміщуються. Експериментальна вона, здається, але вже вона запустилася програма вирощування бавовнику е, на півдні. Е, чому? Тому що е, змінилося все і дивимося, чи ми можемо вирощувати цю культуру. Мова йде часто густо по вирощуванню багаторічних насаджень, зокрема там горіхових якихось садів.
А що ви думаєте про вирощування бавовнику на півдні? Пишіть у коментарях під цим відео.